Всякому городу нрав і права, всяка свій розум несе голова, своя любов серце кожного гріє, кожен на свій смак, як може, радіє. Тільки у мене є дума одна, бідний мій розум бентежить вона. Треться між панства Петро ради чину, Федька купець має зиск від аршину, в того будинок на новий манір, той на процентах візьми перевір. Тільки у мене є дума одна.
Мандрівна академія, людина - університет, філософ-містик, богослов, поет та педагог, вчений, який випередив свій час. Все це про Григорія Савича Сковороду. В цьому році виповнюється 300 років від дня народження філософа. 10 найцікавіших фактів з його життя.
Освіта. Григорій Сковорода не мав вищої освіти, проте він неодноразово намагався її здобути у вищих університетах Європи. Він був поліглотом, знав такі мови, як латину, польську, німецьку, грецьку та французьку.
Популярність серед народу. За життя не видав жодної книги, зате читачі його шукали, масово читали та цитували, переписували рукописи та пропагували їх.
Саме Григорія Сковороду вважають основоположником жанру байки в українській літературі. Писав переважно староукраїнською та латиною. Найвідоміша байка «Бджола та шершень».
1741 року він пройшов конкурс на відбір у Глухові та потрапив у природну капелу імператриці Єлизавети. Тому наступні 3 роки він жив у Москві та Петербурзі. Також він вмів прекрасно грати на флейті, скрипці, бандурі та лірі.
Вчителювання. Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, мав власну систему оцінок. Замість балів він писав справжній вирок, дуель на дуб, справжнє безглуздя, дуже гострий, з острия тощо.
Упродовж тривалого часу не була навіть відома дата народження Сковороди. Тільки в одному з листів філософа до його учня і друга Михайла Ковалинського міститься розповідь про святкування дня народження. Лист є єдиним свідченням про дату народження українського філософа.
Спосіб життя. Їв він всього один раз на добу, тільки після заходу сонця і виключно рослинну їжу. На сон Сковорода виділяв не більше 4 годин свого дорогоцінного часу.
Ніколи не мав сім'ї, свого власного дому і постійного доходу. Він жив то в одних, то в інших <clears throat> знайомих. Все його майно завжди було з ним: рукописи, книжки, за поясом сопілка, на руках селянська свита.
Особисте життя. Любов до свободи стала причиною того, що філософ за життя так і не зв'язав себе узами шлюбу. Романтичне почуття у Сковороди було, але перспектива осілого життя його не приваблювала. Із храму, де відбувалось його вінчання, філософ утік, зробивши вибір на користь свободи.
Улюбленою місцевістю було село Іванівка, що на Харківщині, нині Сковородинівка. Відчувши свою смерть, Григорій Сковорода у 1794 році прийшов сюди помирати. До обіду він скликав своїх друзів, провівши весело час, потім пішов і викопав собі могилу у парку, уклавши її дубовим листям. Зайшовши до хати, передягнувся у чистий одяг, поклав торбу під очі і заснув вічним сном.
Заповіт. Григорій Сковорода заповів ставити не хреста на своїй могилі, а камінь з його крилатою фразою «Світ ловив мене та не спіймав».
Григорій Савич Сковорода залишив нам багато оригінальних творів, які містять глибоку й узагальнену думку про істину та справедливість, працю, щастя та нещастя, життя і смерть, швидкоплинний час, світ і темряву, світле і вічне, внутрішній світ людини. Майже все, що хвилювало мандрівного філософа, хвилює нас сьогодні. Кожна епоха повинна братися за це завдання, вчитися читати і відчитувати наново давні істини, дозволити текстам промовляти до нас.